Мій світ – це вогонь та кров.
Усе залежить від нафти.
Ми вбиваємо за бензин.
У світі майже не лишилося води. Вода.
Вода.
Куди зникла вся вода?
Ідуть війни за воду. Воду.
Вони знову тут.
Усі навколо втратили розум. Ти не один такий, Макс.
Тут усе спричиняє біль. Хочеш пройти крізь це? Роби, що я кажу. Бери, що можеш, і тікай.
О, який день! Який чудовий день!
Гей, як тебе звуть?